Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую сьогодні вас ознайомитись з твариною, яка мешкає на тій частині нашої планети, де панують мороз, сніг та лід. Котик мешкає у морі, ловить рибку на просторі, ласти замість лап м'яких. Знаєш котиків таких? Морський котик дуже багато плаває, велику частину життя проводить у воді, тому йому потрібні не просто ноги, а ласти. У воді котики швидкі й моторні, проте на суходолі він пересувається незграбно. Морських котиків можна побачити у дельфінарії. За популярністю ці морські тварини стоять на другому місці після дельфінів і легко піддаються дресируванню. За рибні ласощі вони готові плавати, ловити кульки та кільця і навіть танцювати. Я пропоную вам зліпити морського котика з пластиліну. Його ви можете поставити собі на стіл і будете милуватися, або ця тварина може стати артистом вашого іграшкового дельфінарію. Підготовимо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Тьопи-тяпи, тьопи-тяпи, це ласти, а не лапи. У тюленів ластиці носять мами, тата, діти.
Для роботи нам потрібен пластилін та стека або ножичок. Найкраще ліпити морського котика із сірого пластиліну. Беремо цілий брусок і розминаємо його в руках. Ділимо пластилін на три нерівні частини. Ліпимо голову. Беремо шматок пластиліну, скочуємо у кульку та перетворюємо на мордочку. Для цього перекріплюємо очі і носик.
Зробимо щічки волохатими за допомогою стеки. Ліпимо тулуб. З великого шматка пластиліну скочуємо краплеподібну деталь. Задню вужчу частину витягуємо пальцями і сплющуємо, щоб отримати основу для хвоста. Перетворюємо хвіст на кінцівку за допомогою стеки. Скріплюємо голову з тулубом. Ліпимо бічні ласти. Два шматка пластиліну скочуємо у кульки, сплющуємо і пальцями придаємо каплевидну форму. Прикріплюємо отримані кінцівки до виробу. Стекою малюємо смуги. Морський котик із пластиліну готовий. Хоч зараз на арену. Дякую, діти, за старання та чекаю фото ваших робіт. До побачення!